Всім привіт, з вами ENDER, і ми продовжуємо грати в гру під назвою Cuphead. Ми зупинилися на другому острові. У нас залишився, виходить, останній бос. І. Ой, да, навіть речить. І ми прийдемо одразу на третій острів. Тому для початку, напевно, я куплю щось в магазині. У мене 11 монеток. Так, я би хотів би купити, напевно, от раструб. Давайте купимо. Так, каву, цукор. Давайте, напевно, ще каву купимо. Та ми давайте штурмовик на останні гроші. Ось так ми закупились. Так. Будемо зараз пробувати. Так, перший удар. Давайте змінюємо на штурмовика, а другий на раструба. Спробую ці атаки. Потім, так, спецатаки. Ну, мені більш подобалась перша спецатака, тому давайте її візьмемо. І, напевно, давайте візьмемо доп серце, доп здоров'я. Ось так. І все. Ходімо тоді одразу до боса. І потім побалакаємо з цим. Ігра з вогником. Як від цього вогнемету ухилятися? Ой. Так, ну. Штурмовик мені більше подобається, тому що до нього близько не підійдеш, тому краще буду з нього стріляти. Ось так. Ага, як мене не зачепило, я не знаю. Я прям до краю карти. Так. Ой! Треба було ульту прожати, щоб по мені шкода не пройшла. Так. Так, жити, жити. Ось так.
Одразу настрілюю. Обережно, обережно. Так. Все, ще трішечки. Ай! Я повинен був його перестрибнути, але щось якось не вийшло. Так. Наче зараз вже є. Обережно. Так. Ось так. Ось так. Ось так. Ультую. Ось так. У нього там, напевно, вже половина залишилась. Наверх. Фух, жити. Треба трішечки пожити. Трішечки пожити. Є. Ай! Обережно. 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 Сюди. Є. Завершити другий острів. Ачівка. Фух. Одне здоров'я. Але все ж таки переміг. Так. Ранг А. Рейтинг А з мінусом. Добре. Підійде. Так. Давайте тоді одразу побалакаємо з цим, не знаю, жонглером.
Я чув, тобі вдалося відбити 4 удари підряд. Таке завзяття гідне заохочення. Ось, тримай монетку, але не витрачай все відразу.
Вау, мені дали монетку, але я вже і так все витратив. Ну, добре, тоді переходимо на третій острів. Так. Привіт, привіт.
Так, приятелю, схоже, я тебе недооцінив. Непогано в тебе вийшло з боржниками. Пора відправлятися на наступний острів, там почнуться справжні веселощі.
Ну, добре, добре. Поїхали, поїхали.
А ці порцелянові голови знаються на гарній бійці, вони з будь-якого боржника котлету зроблять. Бачиш, я знав, що вони промах. Я б не був так впевнений, босе, є в цих хлопцях щось підозріле. Охолонь, король, якщо ці два невдахи на щось зважаться, я їм покажу, чиї в казино фішки.
Так, щось вони почали підозрювати. Ага, ось і третій острів. Тут у нас якась брама, не поки зачинена. Ось одразу бачу боса. Тут прохіду нема. Ось якась піратка.
Ар, тобі знадобиться добра порада, якщо ти хочеш наваляти цим сухопутним щурам. Для початку перевір свій арсенал. Для кожного противника потрібно підібрати зброю, що відповідає його унікальності. Ретельний підбір, салага, ось що тобі потрібно.
Угу, добре, добре, буду знати. А, що тут ще є? Ось ще я бачу. Бос, так, так. Ось у нас є вибір між цим і цим босом. Давайте до цього, раз уже до нього підійшли. Пів-пав, ой-ой-ой. Ну майже, майже. Вже майже. Він такий легкий бос. Я б не сказав, що він прям супер складний. Хоча це вже третій острів, повинно вже бути 100 раз складніше, напевно. Ой. Ось так. Ось так. Ловлю. Б'ю. Ось так роблю. Ну, я дуже багато в нього демеджу вношу. Так, акулка. Не треба. Мене не треба їсти. Ловлю. Ловлю. Ой! Фух, це було близько. Ловлю і ось так одразу. Обережно, треба, щоб він не наткнувся. Ой-ой-ой. О, як я викрутився. Так. Так. Ось так. Перестрибую. Наче. Ой, а як? Фух. 4 здоров'я до сих пір. А, все. Так, третя стадія, остання. Ось так. Ось так. Перестрибуємо. А якщо нагинатися? Ага. Нагнувся і все добре, так. Настрілюю, настрілюю. Ось так. Ось. Не дуже вийшло. Так, присідаю. А я можу ось так? Ні, не можу. Ну хоча б ось так. Ось так. Все. Дуже-дуже легко. Не знаю. Може, я так сильно вже скіла набрав чи що. Ну, невже це А з плюсом? А з плюсом. Ну, добре. Дуже добре. Капітан Довгобород. Ну тоді ось тут у нас прохід відкрився. Тут у нас Рананган. Ну, давайте одразу на Рананган. Так.
Ну як так? Да. О, як це важко. Ай, майже! Я вже бачу фініш, майже. Ай. Пожити, пожити, ще трішечки. Я не дожив одну секунду. Майже, майже пожити. Трішечки, трішечки, трішечки. А як це можна назвати? Ну, якось не дуже вийшло. Та й я не встиг просто заюзати суперздібність. Цього разу я повинен вже перемогти, я вже заморився грати <laughs> трішечки. Ой, так. Чому він такий складний, цей run and gun? Мені потрібна картка. Дякую. Ось так. Так. Все, перемикаємося. Ловимо, ловимо. Я зловили. Чекаємо трішечки. Все. Так. Ось так, 4 картки є. Ну, а як я повинен зібрати монетку? От як ще? Ось так, є, 5. Так, де він там, цей краб? Чи хто там, лобстер, хто він? Так, чекаємо. Так, нам треба почекати на цього лобстера. Ось так все. А як? Він вже наче помер, а все одно урон пройшов. Все, іди, іди куди подалі. Нічого собі, чому так далеко запустив? Ось так. Трішечки залишилось. Все, все, все. Просто повиживати, просто повиживати, просто повиживати, просто повиживати, просто... Ось так от, ще повиживати. Є. Наче непогано, наче непогано, наче непогано. Дуже, дуже, дуже гарно, дуже гарно. Дуже гарно. Ось так, навіть я ось так. Трішечки пожити, трішечки пожити, трішечки пожити, трішечки пожити. Два здоров'я, два здоров'я. І... Фух, браво. Оф. Ось якщо у мене було одно здоров'я, я б не знаю, що б я зробив. Ой. Ще на 3 секунди. Запізнився. А з мінусом. Ой, добре, що з А з мінусом. Дуже добре. Так. Так, черепашка, що ти мені скажеш?
Що, друже, в очах кольорові крапки плавають, а якщо я скажу, що є спосіб поділити все на чорне і біле? Спосіб доступний тільки миролюбивим. Чи повіриш ти мені, мій кровожерливий друг?
Не знаю, на що він намікає, ну добре. Так, а куди підемо? Напевно, до мавзолею, сюди. Тому що суперздібність мені потрібна.
Ой, яка гарна ваза. Так, одразу пішли. Привиди ось ці. Ого їх. Ого їх. Так, ага. Ого, це хто? Ага, він на двох маленьких. Так, чому? Чому не зловив? Ось так, ось так. Просто я на одному місці. Ось так. Ну, це складніше. 100%. 100%. Фух. Де він там? А, ось так, ось так. Куди ти? А, він взагалі скрізь пройшов. Ось так. Скільки там я 5 разів відбив. Фух, Вікторі. Всі суператаки заробити.
Ох, як добре, що ти тут. Привиди ледь мене не розірвали. Тому дивись, я знайшла тобі нову суперздібність для вивчення. Все, піду відполірую ручки, побачимось.
Уф, так, дякую. Доступна нова спецатака. Так. Ну-ка, ну-ка, що вона робить? Тіло і дух. Угу, можна з'єднати. Угу, щоб атаки були мощніші, сильніші. Давайте спробуємо, давайте спробуємо. Звучить дуже-дуже круто. Так. Ну, давай до магазину. Що у нас там є цікавого? Так, нічого нового не з'явилось. Угу. Точило. Давайте цукор. О, доп здоров'я. Два здоров'я додає. Цікаво. Давайте тоді ще зекономимо трішечки свої монетки. Так, ну що ти там скажеш?
Я буду такий радий, коли ти нарешті досягнеш рейтингу А. Залишився зовсім трохи, повір мені. Але якщо цікавлять експерименти з кольором, майже не враховуються, на жаль. Ти або досягнеш, або ні.
Так. Мені треба, щоб він мені щось дав, треба на А ранг пройти. Все. Я не знаю, чи буду я це робити. Так, ну добре. Що тут? О, тут ще бос якийсь, так? Ого, їх тут. Давайте тоді. Давайте до цього, я не знаю. Давайте до цього. Машина возня.
Ай. Угу. Так. А що це? А можна забрати? Це було ось так. Ай! Ай! Майже, майже. Треба трішечки піднажати і все. Треба швидше накопити ульту і все. Так, ось так. Перестрибнули. На лови. Я полетів. А зараз він Ну, майже, майже я вже його переміг. Там, ну, він не настільки важкий, але треба трішечки під нього підстроїтись. Ось так. Треба ульту швидше накопити. Накопичити. Ай, майже. Так, перестрибнули. Треба, так, четверта картка. Так, є. Ось так беру. Обережно, обережно, обережно. Ой! Ой-ой-ой. Ось так беру. 4 здоров'я. Так, обережно. Ось так. Жити. Ой, а як я? А як я? Ось так. Ось так. Ось так, жити. Спокійно, спокійно. Є. Ну, то, що ультимейт дає мені здоров'я, це взагалі дуже-дуже гарно. Так, треба ось так швиденько. Ой-ой-ой, я ось так зроблю. Ай! Блін. Ну да, трішечки треба пространства. Обережненько. Ого, ого. Так. Живемо, живемо. Все. Бос, ого. Миша в коті. Ну, бос такий. Цікавий, цікавий. Ну-ка, ну-ка. Три секунди. Так, ага, ага. Ой. Фу. Я вже гадав, що буде Б з плюсом, тому що я взагалі препарування робив.
Так. Ого. Аж там вдалечині відкрився прохід. Так, давайте тоді до цього боса підійдемо. Как бджілки. У нас буде там. Ай. Щось я трішечки заплутався. Ось до краю, до краю. Ай! Ай. Та йо-моє. Ай. А як я міг ухилитися? Він прям на мене. Та йо-моє. Давай, відпочивай. Так, спочатку. Навіть все. За секунду з'являється і як. Дякую. Просто дякую. Просто спочатку. Та, ну просто як? Пожити трішечки. Ай! Треба ось так. Ой, змінив атаку, змінив здібність, нічого вже не допомагає. Як не виходить, так і не входило. Є. Цього разу я швидко з ним розібрався. Ось так беру. Так, трикутник. Не треба. Трикутник. Трикутник. А, трикутник ще один. Вижив, добре. Де вона зараз? Давай. Так, трішечки чекаємо. Ось так. І ось так. Ага. Ай! Ну як? Ну ось ця атака кончена, чесно. На, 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 на тобі, на тобі. Ось буду ось так з краю обстрілювати її. Так, вище потрібно. Трішечки. Все. Ой. Ох, і нарешті, нарешті я це зробив. Я не знаю, я витратив десь, не знаю, 10 спроб, 10 спроб. Скільки там вже? У, як же я вже заморився битися з цією бджолою, блін.
Ой. Так. Що тут ще є? Які тут ще боси? Так, боси, тут, напевно, ще якісь є. Чи нема? Так, де тут ще є? Так, ми з ним вже. А, ось. Бос. Ой, давайте їх залишимо на останок, тому що. Ну, на четверту серію, тому що я вже не можу грати. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що дивились. І до зустрічі!